Вітаю на каналі Grill House, і ми продовжуємо нашу серію огляд новинок Weber 2025 року, і на черзі пелетні грилі SEARWOOD і Smoke. Це нові моделі пелетних грилів від Weber, які прийшли на заміну SmokeFire. І розпочнемо ми з моделі SEARWOOD, і ось основні зміни. Нова конструкція і запуск. Тепер паливний бункер для пелет знаходиться збоку, а контролер розташований на фронтальній частині грилів. Легкий доступ та запуск приблизно 15 хвилин. Максимальний діапазон температур залишився до 315 градусів. Поліпшення розсіювання тепла та збір жиру. Важка сталева перегородка дифузор гарантує розподілення тепла рівномірно, а внутрішня система для збору жиру та золи облегшує обслуговування гриля. Більш якісні матеріали, литі грати, міцніший корпус, електроніка стабільніша, ніж SmokeFire. Покращена мобільність. Два колеса з однієї сторони і дві ніжки з іншої сторони полегшує пересування гриля, але габарити можуть створювати певні незручності. Переваги моделі SEARWOOD. Clean-up система з фронтальної чистки без надобності розбирати гриль. Ручний режим дозволяє працювати з відкритою кришкою, подача пелет регулюється вручну, потужність від 1 до 10, ідеально підходить для приготування на повнорозмірній планчі. Точність, підтримка Weber Connect і велика зона нагрівання. І перейдемо до моделі Weber Smoke. Це бюджетна версія з фокусом на копчення. І ось основні відмінності порівняно з моделі SEARWOOD. Температурний діапазон до 260 градусів, без системи прямого сильного жару, основний акцент на low and slow копчення. Камера згорання знаходиться з правої сторони, а велика пластина під решітками робить цей гриль смокером, який працює на пелетах та з підтримкою Weber Connect. Пелетні грилі доступні у двох розмірах – стандарт та XL, та поставляються з двома щупами для продукту та пластиковою щіткою для чистки гриля. І мої рекомендації на рахунок грилі. Хочете систему прямого сильного жару плюс зручне обслуговування плюс підтримка Weber Connect, вибирайте модель SEARWOOD. Хочете компактний гриль з копчення з підтримкою Weber Connect, ваш ідеальний варіант Weber Smoke. Всі ці та багато інших моделей Weber ви можете знайти в наших шоурумах в Одесі та в Києві або на сайті grillhouse.ua. До нових зустрічей!